Вітаємо вас, шановні добродії! Сьогодні, як ви вже знаєте, вже започатковано було, був анонс про передачі під назвою «Видатні особистості України». Отож, виходячи із цього, ми сьогодні пропонуємо вам почути невеличку розповідь про неймовірну жінку, неймовірну людину, яка і досі пошановується не лише Україною, а дуже-придуже пошановується Англією. Ви знаєте, дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року відбулося одруження Анни Ярославівни із королем Генріхом Першим.
Першого року.
Це після того, як вже аж за третім разом батько її Ярослав Мудрий дав згоду на це одруження. Анна дивувала своїх тепер уже її е, підданих, дивувала розумом, мудрістю, грамотністю, рукомесництвом і не тільки. Тож я запрошую вас, Романе Володимировичу, трошки глибше торкнутися цієї теми. Будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Ми сьогодні продовжуємо одну із цикл передач про наше славне минуле, про Київську Русь, про козаків. І ось нещодавно до нас попалася така книжечка, де описується життя нашої славнозвісної е- Анни, яка була замужем за королем Франції Генріхом Першим. Як ви, Марія Олександрівна, сказала, що це було дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першому році. І як ви замітили, що тільки з третього разу Ярослав Мудрий, батько Анни, і Анна дала згоду на те, щоб повінчатися з королем Франції Генріхом Першим.
Франції, так, так.
Це про що говорить? Це говорить про те, що Київська Русь на той час мала великі зв'язки з Європою і спілкувалася з усією країнами. І як кажуть, що Ярослав Мудрий колись це був тесть Європи, тому що багато його дочок вийшли заміж за королів, і проживали у Францію.
Угу.
Але відмічається Анна тим, що коли вона приїхала у Францію жити, вона з собою привезла і Біблію, і всі ремесла, якими вона володіла. На той час е, королева Франції Анна, вона же володіла не тільки е, нашою українською, тодішня вся Київська Русь розмовляла українською мовою. І вона володіла не тільки українською мовою, а вона дуже вивчила французьку мову, вона вивчила французький етикет, вона могла спілкуватися як королева на рівні з другими е, королевами і королями других е, країн.
Державами.
Е, залишився яскравий слід в історії е, Франції. Наші співавтори, художники і скульптори Валентин Злобін і Микола Зноба вирішили подарувати Франції скульптуру королеви Анни.
Пам'ятник, да?
І в, неподалік Парижа у дві тисячі п'ятому році в місті Сан-Лісі було відкрито пам'ятник Анні Ярославівні. І цим самим показали, що Україна пам'ятає своїх синів і дочок, які несли культуру України, культуру Київської Русі в Європу. Як ми знаємо, що вже п'ятого вересня кожного дня коло в місті Сан-Лісі, де стоїть пам'ятник Ярос... Анні Ярославівні, проводяться заходи щодо українсько-французької культури. Збираються діячі, культурні діячі, поети, художники, співаки і проводять такі заходи. Під, підкреслюється, що Україна вже в тисяча п'ятдесят першого року, при коли е, у нас був е, Ярослав Мудрий, вже з того часу мала зв'язки з Європою, і вони продовжуються на сьогоднішній день.
Так.
Тобто, то, що сьогодні відбувається страшна війна на Україні, де Росія напала на Україну, нищить міста і села, дитячі садки, школи, бібліотеки.
Угу.
Але життя йде. Україна не стоїть на місці, Україна розвивається, Україна спілкується з європейськими державами, і ці держави європейські, європейські люди, європейський менталітет е, поважає Україну. Ми розвиваємося, ми спілкуємося. Україна є, була і буде.
Отож, слава Україні!
Шануймо Україну, бережімо родину, бережімо себе. Слава Україні!